Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні в студії Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки я, Артемій Герасімов, та представник районного територіального центру комплектування Олександр Присяжнюк. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
І сьогоднішня наша бесіда буде присвячена мобілізації Збройних сил України. І ми поговоримо про правові аспекти воєнного стану і наслідки за порушення відповідного законодавства. Пане Олександре, скажіть, які взагалі обов'язки громадян під час дії воєнного стану та мобілізації?
Ну, відповідно до Конституції України, кожен громадянин зобов'язаний захищати цілісність, незалежність своєї держави. Згідно також Конституції України, кожен громадянин України наділений як правами, так і обов'язками. Відповідно до законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це стаття 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка передбачає обов'язки громадян прибувати до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, до військових частин та підрозділів для проходження, в тому числі і військово-лікарської комісії, та визначення призначення їх для виконання військового обов'язку.
Скажіть, будь ласка, які штрафні санкції передбачені за невиконання мобілізаційного законодавства, наприклад, якщо громадянин невчасно оновив свої дані?
Ну, по-перше, притягнення до адміністративної відповідальності передбачається, перш за все, це законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де зауважено, що у разі невиконання законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію особи притягуються до адміністративної відповідальності. На підставі статті 210 з позначкою 1, це Кодексу про адміністративні правопорушення, громадяни України, які не виконали мобілізаційні розпорядження, можуть притягатися до адміністративної відповідальності, а у крайніх випадках, у разі ухилення від призиву на військову службу за мобілізацію, до кримінальної відповідальності, відповідно до статті 336 та 337 Кримінального кодексу України. Як відомо, 19 травня 2024 року у нас набув чинності закон України про внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення, яким зазначеним законом було посилена як і відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства, так і підвищення штрафні санкції.
Скажіть, які є повістки та в чому їх різниця?
На теперішній час у нас є три типи повістки. Тобто перша повістка – це вручається військовозобов'язаному для оновлення актуалізації його облікових даних. Саме ці облікові дані, згідно закону України про єдиний реєстр військовозобов'язаних призовників та резервістів, передбачає як персональні дані, так і службові дані. Тобто персональні дані – це включається як прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, освіта, сімейний стан, стан здоров'я і таке інше. Також пунктом 11 статті 38 Закону України про військовий обов'язок та військову службу передбачається, що кожний військовозобов'язаний, призовник, резервіст зобов'язаний своєчасно у семиденний термін надати відомості до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем їх перебування на обліку, а також через центр надання адміністративних послуг з допомогою реєстрів. Кожний громадянин зобов'язаний дотримуватися і виконувати правила військового обліку, які визначені чинним законодавством. У разі невиконання цих обов'язків, які встановлені законом, громадянин, військовозобов'язаний, призовник або резервіст притягується до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку.
Скажіть, у яких випадках громадянина можуть оголосити в розшук?
Громадянина в розшук можуть оголосити у разі невиконання правил військового обліку, які встановлені законом, неприбуття за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і, в свою чергу, керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки відповідно до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, яке затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 154, уповноважений звертатися до органів Національної поліції для доставлення такого військовозобов'язаного, резервіста або призовника для складання протоколу про адміністративне правопорушення.
Чи може бути таке, що громадянин діяв в рамках закону, вчасно оновив свої дані, але на нього був накладений штраф або він був оголошений в розшук? Як діяти в таких випадках?
Оскільки чинне законодавство не уточнило, яким способом саме, от, в частності через електронний кабінет Резерв Плюс, і які дані можливо уточнити тим же військовозобов'язаним, оскільки як судова практика показує і повсякденна робота показує, що громадяни України, які з попередніх років були призовниками і Своєчасно не звернулися до ТЦК та СП для актуалізації їх облікових даних, адже додаток 2 до постанови Кабінету міністрів 1487 зауважує і зобов'язує військовозобов'язаних резервістів, призовників кожних 5 років оновлювати свої облікові дані. От, у тому числі і стан здоров'я, освіта, місце роботи. Через електронний кабінет «Резерв Плюс» здійснити неможливо, на жаль, такі вчинити дії, тобто оновити дані, які визначені пунктом 11 статті 38. Крім того, є деякі аспекти, які також потребують удосконалення. Наприклад, особи, які визнані або мають групу інвалідності. Взаємодія реєстру «Оберіг» та реєстру МСЕК на сьогоднішній день таки не працює. Тобто людина, яка отримала групу інвалідності, вона повинна, як закон того тлумачить, у семиденний термін з'явитися до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для надання відомостей про зміну у стані здоров'я. І я вважаю, якщо людина своєчасно не подала в семиденний термін такі відомості, то я вважаю, що потрібно на таку людину накладувати адміністративне стягнення за порушення правил військового обліку, яке передбачено статтею 210 Кодексу про адміністративне правопорушення.
Які обмеження можуть бути накладені на особу, яка порушила мобілізаційне законодавство?
Це накладення штрафних санкцій за порушення мобілізаційного законодавства, це притягнення до як адміністративної, кримінальної відповідальності. Щодо у разі сумлінного невиконання мобілізаційного законодавства, я вважаю, і як <clears throat> закон, який посилив відповідальність, також можуть накладатися за рішенням суду арешти на особові рахунки і також в судовому порядку позбавляти права навіть керування транспортними засобами.
Які покарання передбачені для тих, хто перешкоджає мобілізаційним заходам, наприклад, публікує місця розміщення блокпостів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки?
З цього приводу я хочу зауважити, що відповідно до статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, особи, які перешкоджають діяльності Збройних сил України і їх структурних підрозділів, притягаються до кримінальної відповідальності. Всім громадянам, які мають законні права на відстрочки, не боятися Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки прибувати, оновлювати, актуалізовувати свої облікові дані. З вашою допомогою і нашими справами ми будемо наближати нашу перемогу.
Дякуємо, пане Олександре, за корисну інформацію про службу в Збройних силах України, про її соціальні та законодавчі аспекти. У студії був я, Артемій Герасимов, та представник районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Присяжнюк. До нових зустрічей в студії Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.